Я пізнаю світ, урок сто шістдесят сім, тиждень дев'ятнадцятий. Тема «Туристичний маршрут Харківською областю». Помилуйтеся природою Харківської області. Перегляньте відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
Східна Україна, Слобожанський край, Харківщина, друзів хлібом зустрічай, соняшників море, ліс, безмежні луки. Завітай до краю праці і науки.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Яке враження на вас справив перегляд відеофрагменту? Чудово! Відкрийте сторінку сімнадцять у підручнику. Розгляньте контури Харківської області. Що вони вам нагадують? Намалюйте контури області пальчиком у повітрі та запам'ятайте їх. Відкрийте сторінку сорок п'ять у підручнику та попрацюйте з контурною картою України. Підпишіть Харківську область. Чудово! Поверніться на сторінку сімнадцять. Прочитайте та запишіть пропущене. Слобідська Україна, Слобожанщина – регіон, що утворився на теренах дикого поля протягом сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Її територія охоплює сучасні так, Харківську область, частину. Молодці Сумської, Донецької та Луганської областей України.
Повторіть туристичний маршрут Харківською областю. Прочитайте назви туристичних об'єктів та підкресліть назви уже вивчених. Місто Харків, Національний природний парк Дворічанський, Крейдяні гори, Співочі тераси, село Городнє, Національний природний парк Гомільшанські ліси, село Сковородинівка. Які туристичні об'єкти ви вже вивчили? Чудово! Пригадайте і наведіть приклади рослин різних природних зон світу. А які вони мають особливості? А чи ростуть у нашій країні, наприклад, апельсини чи ехінокактуси? Сьогодні ви продовжуєте ознайомлюватися із туристичними об'єктами Харківської області. На сторінці вісімнадцять прочитайте інформаційну довідку пошепки разом із диктором і дізнайтеся більше про співочі тераси.
Співочі тераси – пам'ятка садово-паркової архітектури дев'ятнадцятого століття. Це незвичайний фруктовий сад, збудований як амфітеатр. Господар земель прагнув вирощувати теплолюбні рослини. З цією метою на південному схилі пагорба спорудили цегляні тераси. За день камінь накопичував сонячне тепло, потрібне для росту рослин. У стіни вмурували труби для поливу. Через унікальну будову тераси мають дивовижні акустичні властивості. Звук поширюється на велику відстань і без спотворення. Саме звідси походить назва «Співочі тераси». У наш час тут відбуваються музичні фестивалі.
Перегляньте відеофрагмент та дізнайтеся більше про співочі тераси.
Фруктовий сад у вигляді амфітеатру. Сьогодні ми у найромантичнішій туристичній точці Харківської області. Це співочі тераси у селі Городня.
Масштаб співочих терас видно з висоти. П'ять ярусів, на яких ще рік тому росли яблуні. Нині плодових дерев тут немає. Це місце – пам'ятка садово-паркової культури дев'ятнадцятого століття. Назву амфітеатр отримав завдяки хорошій акустиці.
Секрет акустики ховається у цих цегляних стінах. Всередині вмуровані ось такі металеві труби різних розмірів, через які проходить звук і створюється акустичний ефект.
Тому тут часто можна зустріти охочих поспівати.
Зеленим посіяв, зелене не зійшло.
Перевірте розуміння тексту. Оберіть правильну відповідь. Співочі тераси було збудовано для вирощування теплолюбних рослин, влаштовування концертів чи поливу навколишніх полів. Так, для вирощування теплолюбних рослин. А що цікавого ви запам'ятали про співочі тераси? Чудово! Дізнайтеся більше про ще один туристичний об'єкт Харківської області – Національний природний парк Гомільшанські ліси. Прочитайте інформаційну довідку пошепки разом із диктором.
Національний природний парк Гомільшанські ліси – одне з наймальовничіших міст Харківської області. Дотепер на його території збереглися ділянки дібров і соснові ліси природного походження. Здебільшого ліси на території області висаджені людиною. Діброва – це ліс, у якому переважає дуб. Окремим дубам у парку двісті-триста п'ятдесят років. Для туристів гомільшанських лісів прокладено екологічні стежки.
Здійсніть уявну подорож до природного парку Гомільшанські ліси. Перегляньте відеофрагмент.
Піші прогулянки лісом корисні у будь-яку пору року. Майже за півсотню кілометрів від Харкова на справжніх мандрівників чекає національний природний парк Гомільшанські ліси. Один з наймальовничіших куточків лівобережної України.
Ліс розкинувся в долині рік Гомільша та Сіверський Донець. Заповідною ця територія стала ще на початку минулого століття. А у тисяча дев'ятсот двадцять шостому частина лісу отримала назву Хомутки і стала пташиним заповідником. Сучасну назву Гомільшанські ліси парк отримав понад сорок років тому, у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому. Площа парку понад чотирнадцять тисяч квадратних метрів.
Один із популярних туристичних напрямків тут – це бьордвотчинг, тобто спостереження за птахами у дикій природі. Їх тут понад сто тридцять видів. Тому не дивуйтеся, якщо побачите у лісі людей з підзорними трубами та біноклями.
Понад тисячу видів рослин налічує цей природний парк, і майже кожна четверта занесена до червоного.
Перевірте свою уважність. Про який цікавий туристичний напрямок згадано у відеофрагменті? Про велосипедні подорожі лісом, про спостереження за зірками, про спостереження за птахами в дикій природі, про спостереження за рослинами. Чудово! Що нового ви дізналися про Національний природний парк Гомільшанські ліси? Попрацюйте на сторінці дев'ятнадцять, виконайте завдання. Розв'яжіть приклади та скажіть, які числа заховалися за зображеннями, за малюнками. Поставте відео на паузу та спробуйте виконати самостійно. А тепер перевірте. Отже, щоб отримати тридцять, нам потрібно п'ять додати шість разів. Тобто одна пташечка у нас це число п'ять. Якщо в нас дві пташечки, то це десять. Отже, за хлопчиком буде заховане. Так, за хлопчиком буде заховане число п'ять. Дивимося далі. Щоб знайти ось оцю пташечку синього кольору, потрібно від тринадцяти відняти п'ять. Так, те число, яке заховане за хлопчиком. тринадцять відняти п'ять. Так, це буде вісім. Отже, одна пташечка. Так, це буде два. А тепер перевіряємо самий результат. Отже, синя пташечка – це два, сіра пташечка – це в нас п'ять, а хлопчик – п'ять. Але зверніть увагу, на кепці хлопчика сидять ці дві пташечки, тобто хлопчик це буде п'ять, і ще до п'яти потрібно додати п'ять і два. Отже, яким чином вийде синя пташечка два, хлопчик у нас п'ять додати два додати п'ять і ще додати п'ять. І який буде результат? Так, результат буде Перегляньте відеофрагмент «Пташиний спів». Дізнайтеся більше про ще один туристичний маршрут Харківської області – село Сковородинівка. Прочитайте інформаційну довідку пошепки разом із диктором.
Григорій Савич Сковорода – видатний український філософ, байкар, поет, педагог, музикант. Народився в селі Чорнухи на території сучасної Полтавської області. Велику частину життя провів на Харківщині, зокрема, вчителював у Харкові, подорожував навколишніми селами. Останній період життя провів у селі Паниванівка, нині Сковородинівка. Тут і зараз доглядають його улюблені місця – сімсотрічний дуб і криницю. Ця місцина є частиною музейного комплексу.
Здійсніть уявну подорож до села Сковородинівка. Перегляньте відеофрагмент.
Писати.
Що нового ви дізналися про Григорія Сковороду?
А чому село назвали Сковородинівка? Чудово! Пригадайте вивчене про творчість Григорія Сковороди та установіть відповідність між фабулою та силою байки. Отже, фабула байки Так, це розвиток подій, а сила байки – це мораль. Оберіть правильну відповідь. Що таке споріднена праця у розумінні Григорія Сковороди? Праця за покликанням, за природними здібностями чи праця, якій присвятили себе рідні? Правильно, це праця за покликанням, за природними здібностями. Прочитайте афоризми Григорія Сковороди та поясніть їх. З усіх утрат втрата часу найтяжча. Більше думай і тоді вирішуй. Не той дурний, хто не знає, але той, хто знати не хоче. Всяка їжа і пиття смачні й корисні, але треба знати час, місце й міру. Як нерозумно випрошувати те, чого можеш сам досягти. Не розум від книг, а книги від розуму створились. Візьміть маркери та виділіть ті афоризми, які найбільше вам сподобалися. Молодці! Чудова робота!